Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У звільненому від мешканців Шебекіно хтось почав грабувати магазини та покинуті будинки. Місцеві жителі кажуть, що мародерять свої. Приміром, невідомі вибили двері у супермаркеті «Ларіса» на вулиці Леніна, 82. Вибили двері, це люди, люди наші, напевно, щось винесли, показала очевидиця. Блогер Анатолій Несміян пише, що випадки мародерства не стали чимось несподіваним, особливо на тлі відсутності влади у місті. В умовах критичного браку води та їжі при непрацюючих магазинах мародерство – це може бути банальна боротьба за виживання покинутих на призволяще людей, зазначив він. Це Орейро. Русня із Шебекіно побачила, що в неї мародери розбомбили квартиру. І русня офігела, а ми казали, що русня – нація мародерів, іронізує Борислав Береза. Білгородський губернатор підтвердив, що у Шебекіно повністю відсутнє електро- та водопостачання. Місто зараз непридатне для життя, при цьому в пабліках визнають, що влада так і не налагодила евакуацію з міста. Місцеві жителі пишуть, що вже добу не можуть додзвонитися на жоден із телефонів, які опублікував голова міста Жданов. Чиновник відповідає на закиди, що сил на всіх не вистачає, можливостей евакуювати всіх адміністрація не має. Також городяни пишуть, що пожежники не гасять будинки, що горять. Нагадаємо, вранці 1 червня у місті Шебекіно активізувалися обстріли і почалася паніка. Люди не могли евакуюватися, влада не реагувала на благання про допомогу. Натомість вони спішно палили документацію. Відповідне відео опублікував у своєму ТГ-каналі український політик, колишній голова Одеського осередку правого сектору, учасник Євромайдану Сергій Стерненко. На кадрах видно, як група чоловіків спішно спалює важливі документи. За їхніми розмовами стає ясно, що це, зважаючи на все, російські чиновники. За словами одного з них, відомо, що частина знищених у вогні паперів – це бази з фінансового відділу якоїсь державної установи. Інтернет-користувачі в коментарях припустили, що росіяни терміново палять документи, щоб ті не потрапили в руки до бійців РДК, якщо тим таки вдасться зайти до міста. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.